Привіт, друзі! Сьогодні буде вечірня рибалка. Вечірня рибалка на окуня. Але є такий трішки нюанс. Зараз сильний вітер і, чесно кажучи, я на цій точці вже був декілька днів тому і врахував багато таких нюансів, скажімо. По-перше, і вітер, ну, не так даже. По-перше, на цій точці я ловив рибу, ну, скажімо, не мікрушну, гарних таких кабанчиків. Тому сразу можна сказати, мікрушна палка, ну, сюди не потрібна. По-друге, сьогодні сильний вітер, вітер дев'ятка, і з цієї сторони, де я зараз знаходжусь, він мені в лице. Тому знову супермікрушною палкою ви той 1 грам не кинете. Потрібна палка трішки мощніше. Тому все це врахував, взяв сьогодні на риболовлю такого лайта, не суперпотужного, тому мені здається, от тако зараз будемо щось пробувати. Але те, що я рибалив тут декілька днів тому і влітали гарні риби, це не значить, що зараз я теж щось спіймаю. Погода міняється, ну, треба пробувати, треба пробувати. Зберемо лайта, так, блін, аж здуває. Такого ось лайта, це Solius. Solius до 14 грамів з тестом 4,14. Він це в нас 83-й, SS83L, 84 грама має ваги. От зараз ми його і зберемо. Останню рибалку я рибалив тут потужною палкою. Це Савада в мене була 90 до 16. Ну, вона потужна для судаків, але ж там нюанс, може хто в Тіктокі на мене підписаний, той бачив. Там рибалка повинна була бути чисто на судака, але судака я тільки в кінці рибалки знайшов. Ну, це таке, в Тіктокі я показав, розповів вам все. Можете підписатися на мій Тікток, посилання буде тут знизу під цим відео. Дивіться, пам'ятаємо ці всі приколясики компанії Forest. Зараз отаке відерце в мене на 10 літрів. Тут ось катушку поклав. До речі, оці чехли для катушок ракушки. Да, я не знаю, у мене не було, я не знаю, як вони. То отакі ось судочки просто шикарно. Тут нічого не згибається. Ну, є такі в мене судочки, тому такі я їх поки що і використовую. Ще взяв сьогодні супер-супер мало, чисто так для одної риболовлі на точку, на яку я знаю, що там буде. Катушка 2 500 і поклав таку дієтичну сумочку на 4 літра. І ось отаке відеречко. Зараз можна буде навіть набрати сюди водички і поскидати окуня. Ну, можна і так. Дивіться, Місця в машині теж, гляньте, займає ось, просто мало-мало. В мене навіть вже знайомі такі собі придбали. Приїхали на риболовлю, о, у вас відро. До речі, хто думає, о, таким відром придбаю таке відро, приїду десь машину помию. Друзі, ну хто, у кого є такі відра, це вже той вже машину на мийки миє. Ну, прикольне відро, гляньте, навіть є така ручка, взялися отут, якщо води набрали, і виливати. Все супер. І в машині отаке місце мало займає. Так, але ж це все балачки. Потрібно збиратися і починати рибалити. Тому що це я приїхав після роботи, часу, самі розумієте, не так уж і багато. Так, але ж годинники перевели, тому є декілька годин порибалити. Ну що, друзі, от така сьогодні погода, вітер шалений, мікрофон може трішки забивати, тому що, ну, самі бачите, який вітер. Мені в уші просто ого, і ще й не докидаю. Не докидаю туди, куди потрібно. Складна буде сьогодні риболовля.
Не було ще ні одного. Я пару раз кинув, не було. А, один раз тільки тикнув.
Бачите, дві різні школи. В мене, я ось коли, навіть не зважаючи на цей вітер, я тримаю вудлище отако високо. Це тому, що, щоб ви бачили хлистик. Якщо звичайна рибалка, от як ось тільки що рибак рибалив, то потрібно опускати спінінг вниз. Тоді ви краще все контролюєте. Але для вас, звичайних рибаків, глядачів, вірніше, це невдобно. Ви не будете бачити хлистик, а мені завжди хочеться, щоб ви бачили, щоб хлистик попадав в кадр. Тому я ось так тримаю спінінга. Друзі, никаюсь від вітра, ходжу по очерету, гляньте, знайшов човна. <laughs> Може, комусь потрібно, взнали це місце, приїжджайте, ось забирайте. Так. Коротше, все пройшов, містяків тут нема. Даремно я сюди полз. Пішов я назад. Опа, стоп. Та ти що? А човник-то ось.
Друзі, перша риба, але не крупна. Просто все спін згибається, тому що він moderate fast строй має. Тому отако прикольно ловити. Ну, скажімо так, відчуття краще, ніж коли ви ловите на супержорстку, ну, як я ловив на саваду, просто виважувати краще. Але ж на саваду там окуня були, блін, в 300 грам. Тут отакий, але теж приємний, пузатий. Рибаки, он там стояв рибак, поки я виважував, може побачили, вже ушов, бо <laughs> ніфіга ні в кого не клює. І он там три рибака. І все Сашко. І теж, гляньте, нас тут, ну, начебто багато, це в мене за годину перша риба. Я вже і 5 грамів ставив, кидав на дальняк, там просто трави багато, тому повішав усього офсетного гачка, але ж перейшов вже на 3 грама. Звичайний свинець 3 грама. Трішки вітер спав, тому 3 грама кидаю. Ну, як мені здається, ну там риба повинна стояти, але щось поки що нема. Бачу, там плотвичка пригає, а мені здається, під плотвою ну, окунь не хоче стояти. Ну, щось так мені здається. Зараз, може, відійде плотва і почне все ж таки клювати окунь. Оце ми його чекаємо. Валера, вже 6 часов. Вже 6 часов. О! Тільки сказав, да? <laughs> І клюнув, друзі, ну це таке, блін. Стоїмо, кажу, нічого не клює, вже 6 годин. І все. І все, дивіться. Ну, це такий, можна сказати, гарний. Друзі, от такий ось окунь, але ж це ж теж, напам'ятаю, дрібнесенький. Вітер такий противний, прийшлось окуляри вдягнути, але зараз вже 18 година. І, ну, самі розумієте, ще пасмурно, трішки темненько, але щоб очі не надули, краще оце вдягати окуляри. От такий ось красень. Ну, мені здається, нельзя теж сказати, що це мікрушний окунь, пузатий-пузатий. Гляньте, ну, прям шикардосовський. Відро я не взяв, те, що я вам спочатку показував, я не взяв, ну, тому що рибку я не буду збирати, але окунь чудовий. Можна так назбирати на сушечку. О! <laughs> Клас!
Це, друзі, називається поплакався, поплакався. І риба клюнула. Але ж це поки що друга клівака. Гляньте, дві кліваки і дві риби я взяв. Це гарний результат. Бо буває, клює, клює, а взяти не можеш. І незважаючи на те, що там стоїть офсетник, ну офсетник гарний, овнеровський, там він такий гострючий, риба тільки дотрагується, він сам зацепляє. Виграю цим офсетником те, що, ну, траву він збирає теж, на грузику трава збирається, але, ну, не так, як на відкритому гачці. Вітер, тому от я зупиняю, приманка все рівно, там, незважаючи на 0,3 шнур, вона трішки туди-сюди ходить і в ту траву сама закатується. Тому краще, ну, мені здається, краще офсетний гачок. І холостих поки нема клювань, тому офсетник номер один зараз тут.
У мене мармишка тяжола, була б менша мармишка, грама хоча б 0,4.
Друзі, дивіться, Валера преподає.
Трішки, трішки.
На мармиху. А ну підіймай його. Підіймеш?
А, диви, як буде.
Ні, ну вудку зламаєш так, да? А ну бери.
Да. Хоча ні, диви.
Та ні, не треба ламати, ти що, бери його в руки, блін.
Трішки, давай.
На мармишку, да? Та ти що, друзі, дивіться, оце дядько преподає, блін. Оце, блін, оце пенсіонери дають, блін, носа втер.
За 60, да?
Да, пенсіонери, я ж і кажу, пенсіонери. Так, і все, дивіться, і хлопці. Так, роздача. Пішов Дмитрик рибалити. <laughs> Надо починати. Ой, я тут усе по очерету підбіг. Так, може зараз сонечко просто так вийшло. Да, звісно, трішки камерою може буде невдобно, але а ну, так, на годиннику що в нас? 18:22. Так, це я то 18:00 спіймав. І все 22 минути покльовок не було. Але ж воно тинь-тинь, сразу два окуня. Може таке бути, що стайка підійшла. Але я це поки ходив, може я і пропустив ту стайку. І все, бачимо, сонечко сразу динч і заходить. Опа! Оце, друзі, це була клівака.
Це було. Блін, у мене все трава. А щось отут. Так. Пауза ж гарна, може щось бути? Ні.
Діма, ой.
Знову.
Дика здорова приманка.
Да, знову, блін, мармишки оці, блін.
Мармишки нема маленької.
Ну, саморобна така мармишка знову дає джазу. Дивіться, друзі, блін. Плотвичка. Ну, наноджиг.
Та це не здорово, треба менше.
Це, ну, це да, не нано, ну тут скільки десь 0,5 грама там.
0,5, 0,6. Це хоча б 4-3.
Але ж бачимо, спінінг такий м'якесенький, м'якесенький. Блін, ну лове. Це вже мирна, це в тебе яка? Третя, четверта?
Третя, да.
Третя. Блін, друзі, знову обірвався. Це сьогодні якась риболовля. Два рази обірвався вже. Є. Є, друзі, сонечко за скелю вже заходить і ось все єсть. <laughs> Блін, оце пузатий, оце пузатий. Зараз, мабуть, лопне, просто надутий, блін, як ото морська та риба, забувся, як вона називається, шипата та, яка сама надувається. Дивіться. Красень, просто красень. Два рази обірвався, але водяний усьо подарував таку кліваку. Отакого окуня. 1,6 дюйма приманки закінчилися, ось взяв 2 дюйма хітомі. Трішки-трішки відкусив і ось клівака. Пробуємо ще. Просто гляньте, як вітер геть стих, кидаю шикарно. Але рибка сьогодні чомусь не з викиду. Да і взагалі вона дуже-дуже погано клює. Вона то там, якщо видно, там плотвичка плещеться. Тому Валерчик на маленькі ваги в пів водички оце її сьогодні і трішки покосив. А мені не подобається, коли є плотва. Там, де плотва, чомусь мені здається, ну, в мене так не виходить, що там під тою плотвою стоїть стайка окуня. Але, ну, щось потрошки, потрошки ковиряю. Ще є в мене трішки часу, поки не стане геть темно. Ще б декілька окунчиків піймати і було би все супер. По проводці, ну, швидку проводку не роблю. Риба геть не активна, так трішки затримуюсь на дні, але, ну, супер великих пауз теж не роблю. Тинь-тинь-тинь-тинь, ось 3 грама пауза. Вибрав слабину і знову там тинь-тинь.
Я, наприклад, вже точно знаю. Мені вистачає удочки за...
О!
Бач?
Друзі, все, взяв мармадрочеву палку, перший закид. Я вам 100% кажу, тільки підійшов, перший закид. От, може, потрібно було дві мати сьогодні палички, взяти сопли.
Як согнулась був.
Да, та в бублик так зігнулася. Супер якусь мармадрочеву паличку взяти. І може дійсно б я б сьогодні гарно б ну, половив би. Але ж, ну теж ж, блін, теж ж сьогодні потрошки, ну, рибаки вже розійшлися, незважаючи на те, що ну, такий поганий кльов, я теж трошки половив. Ну, ще разочок кину. Я, ну, чесно кажучи, не пробував, але можу поставити і на того солюса трішки менше ваги і пробувати. Ну, приїхати з лайтом і кидати там 1 грам, ну, теж якось, теж не дуже добре. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. О, друзі, ну гляньте, Дмитрик, яку не візьме палку, все виходить, все виходить. Зараз я просто, знаєте, в мене там ну просто здорова приманка. Я зараз у Валерчика випрошу точно таку, ось в такому кольорі, і щось буду пробувати. Валер, де в тебе така?
Ну, а що немає?
Ну, все, друзі, бачимо, зараз Дмитрик перестроїться. Солюс від 4 до 14, зараз 2 грама, ну палка м'яка, тому 2 грама я зможу зробити проводку. Трішки вже темніє, але ми не здаємося. Дивіться, 2 грама, все, хлистик, все натягується. Тинь, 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 так, на місці. Тинь, тинь. Ну що, друзі, отака вийшла сьогодні вечірня риболовля. Сразу скажу, да, пропрацював я помилки. Гляньте, останній раз я був тут з добрячим спінінгом, але ж ми тоді судака хотіли впіймати. Не спіймав, але знайшов окуня. І думаю, ну, блін, добрячий спінінг, ну дуже такий потужний спінінг. Тому сьогодні візьму трішки м'якіше, з меншим тестом і приїду за тими ж гарними окунями. Приїхав, рибаки сказали, риби нема.
Але дивлюся, один рибак оце на наноджигову паличку підлавлює. Ну, бачили, я взяв у нього палку і теж поспіль дві риби впіймав. Тому знову собі зробив такі висновки, що потрібно, блін, дві палки брати. От, наприклад, на слідучу рибалку візьму дві палички, да, одну таку наноджигову, приїду, а тут, блін, отакенні будуть окуня. Тому, мені здається, три палки потрібно мати. Коротше, це така гонка, друзі, не знаєш. От начебто бачимо, був і план, було якесь поняття про риболовлю, але, як то кажуть, грав, грав сьогодні і не виграв. Але так скажу, що приїхати після роботи і випачкати руки рибою, з цією задачею Дмитрик справився. Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку.